І українські сили оборони успішно наступають на Мелітопольському напрямку та поблизу Бахмута. Наразі наші бійці закріплюються південніше Роботиного та у Кліщіївці. Там вони готуються до проведення штурмових дій. Про все це повідомили в Генеральному штабі. Відомо, що ворог постійно накриває артилерійським та мінометним вогнем позиції українських військових. Проте їм вдається нищити супротивників та крок за кроком звільняти окуповані території.
Ми про це поговоримо більш докладніше. З нами на зв'язку Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Доброго ранку вам, пане Олеже.
Вітаємо.
Доброго ранку, Україна.
Пане Олеже, а дозвольте, перш ніж запитаємо про Кліщіївку та інші населені пункти. У столиці минулої ночі, ночі, яка триває, була чергова атака ворога, шахеди, так, пускали безпосередньо на Київ, Київщину та інші регіони України. Пане Олеже, а як минула ніч у вас? Наскільки неспокійною вона була?
Ну, наскільки вам сказати, <clears throat> ми постійно стикаємося з тим, що ворог намагається обстрілювати нас, обстрілювати наші позиції, наші мирні міста. Обстріли вони не вщухають ні вночі, ні вдень. У нас артилерійські дуелі у нас також тривають. Тобто ворог нас не полишає в своєму спокої.
Пане Олеже, з приводу Кліщіївки, для росіян цей населений пункт, він є дуже важливим, і якщо їм доведеться їх повністю залишити, Кліщіївку, для них це буде удар, наскільки сильний, наскільки руйнівний, і чому вони так тримаються за цей населений пункт?
Ну, <clears throat> в даному випадку можна сказати, що в Кліщіївці знаходяться саме останні панівні висоти біля Бахмуту, тобто це з південного флангу, останні ще висоти з північного флангу, це у нас Берхівка буде. Також, якщо ми беремо ці панівні висоти, Бахмут, сам Бахмут опиняється під повним нашим вогневим контролем. Ворогу буде гірше робити там будь-які маневри в самому місті. І, звичайно, він не зможе забезпечувати ту частину гарнізону, яка там залишається, всім необхідним. Також, якщо ми звільняємо Кліщіївку, зараз також є у нас успіхи і в напрямку Андріївка, ми починаємо рушити оборону їхнього південного флангу. Тобто ми зараз просуваємося до дороги 0513. Якщо ми беремо також панівні висоти в Андріївці, там досить такі значні є висоти. Ми починаємо брати під свій вогневий контроль дорогу Горлівка-Бахмут, тобто ми перерізаємо їм одну із трьох таких логістичних зв'язків. Також будемо тоді просуватися в напрямку Зеленопілля, Курдюмівка. І якщо ми вже беремо безпосередньо саме Зайцево, то взагалі оборона південного флангу Бахмута у них починає дуже сильно сипатися.
Як картковий будинок.
А тим часом що на півночі, пане Олеже?
На півночі тривають бої. Ми бачимо контратаки Орехово-Василівка. Ворог не полишає спроб там, де у нас перебуває Соледар, нас контратакувати і те, що нас змістити, однак йому це не вдається. Він там посилює свої підрозділи, там ми можемо спостерігати на сьогодні, там з'явився Барс-29, є там, і знову ми бачимо там ПВК «Газпрома» «Факел». Да, ні, потік, там зараз потік у них. Вот. Однак йому теж там нічого не вдається, він там намагається контратакувати невеличкими своїми групами, однак контратаки його безуспішні.
Пане Олеже, а взагалі наскільки часто ворог контратакує, ось, ну там, скажімо, і на півдні, і на півночі? Де він більш активний?
Ну, він намагається постійно нас контратакувати, він намагається, <clears throat> його контратаки носять тут дві мети. Одна мета – це зупинити наше просування там, де воно відбувається активно, він цим намагається нас зупинити. І другі контратаки – це для того, щоб посунути наші позиції, тобто просунутися безпосередньо самому. Контратаки відбуваються як на північному, так і на південному фланзі. Однак на сьогодні ми вже досить таки тривалий вже час, ми можемо спостерігати більш активні такі дії, це саме на південному фланзі. Саме тут він більш активно намагається нас зупинити, в деяких місцях навіть прорвати нашу оборону, однак йому не вдається. Також ми можемо бачити, що південний фланг для нього більш важливий, це хоча б тому, що у нього там були деякі резерви, це у нього був резерв четвертий мотострілецький полк другого АК. Також у нього на деякі відновлення відходила 83-я окрема десантна штурмова бригада. На сьогодні ми бачимо, що ці резерви він вже розгорнув. Друга лінія у нього оборони, це у нього траса 0513. Тобто цей напрямок для нього є найбільш важливим. І тут він найбільш активний. Ну і треба сказати, що контратаки контратаками, але постійно, не перестаючи, він намагається продовжити свою артилерійський вогонь, артилерійську навалу, і також залучає тут іще і авіаційну складову.
Давайте тоді і про артилерійську компоненту теж розподіл. Знаєте, обсяг, точність, як зараз в окупанта з цим?
Ну, треба сказати, що вони любителі радянської ще доктрини, це масований такий вогонь по квадратам, по площині. До речі, він його не полишає, він намагається повністю вогнем артилерійським, РСЗВ, повністю випалювати деякі квадрати, навіть якщо він просто вважає, що там може перебувати наше озброєння. Однак треба зазначити, що є у нього і навчені теж розрахунки, котрі дійсно вміють добре працювати, котрі навчені. Однак маємо зазначити, що на сьогодні все ж таки ми вийшли на паритет в кількості артилерійських стволів. За цей період ми дуже значно поменшили його кількість. І на сьогодні ми вже можемо спостерігати, що все ж таки наша артилерія починає переважати його. Що взагалі от взяти за весь повномасштабний наступ, він вже втратив більше 5 тисяч артилерійських стволів ствольної артилерії. Це дуже значна кількість. І також така не дуже відома ще інформація. Російська медіазона провела свою таке невеличке дослідження за кількістю загиблих саме росіян-артилеристів, і вони вже наближаються до 29 тисяч. Це дуже значна кількість саме артилерійських фахівців. Тобто ми можемо сказати, що ми зменшили кількість не тільки артилерійських стволів, але й безпосередньо людей, які вміють з ними працювати. Тобто можемо сказати, що вони поповнюються, ця складова поповнюється не настільки навченими і, тобто, звичайно, не настільки професійно працюючими. Однак артилерійська компонента залишається дуже і дуже небезпечною. Без артилерії ворог не наступає і не обороняється. Постійно створює вогневий такий вал там, де він тільки може.
Пане Олеже, скільки треба часу, щоб підготувати кваліфікованого артилериста?
Ну, це мінімум рік, щоб він дійсно був кваліфікований. Тобто тут не просто треба його навчити, що він має робити. Він має отримати ще досвід, він має працювати ще на самих рефлексах. Для цього ще відбувається не тільки індивідуальне навчання. Після того, як людина індивідуально навчилася, ще відбувається злагодження, це розрахунків безпосередньо, щоб вони між собою вміли взаємодіяти. Потім відбувається злагодження взводів, батарей, дивізіонів. Можу ще сказати, от в плюс нам і в мінус їм щодо підготовки.
Якщо брати радянську артилерію, то вони працюють ще за старими технологіями, тобто там, де необхідно працювати з бусолью, з коліматором, тобто коли працює батарея вся разом, гармати мають бачити один одного, і вони наводяться завдяки цим приборам оптичним. На сьогодні ми маємо західну техніку, західне озброєння, яке гармата може виходити на вогневу позицію, вона тут же наводиться завдяки GPS, завдяки прив'язці до спутника і може вже відпрацьовувати. Тобто тут в даному випадку ми можемо спостерігати, що ми можемо працювати автономно, вони це не можуть. І також це в швидкості розгортання безпосередньо озброєння. Якщо на сьогодні моя гармата моєї бригади може вийти на вогневу позицію і відпрацювати, зробити 10 пострілів і уйти з позиції за 3 хвилини, то російські технології на сьогодні це ще не дозволяють.
Пане Олеже, не про технології, а про людей. Ви казали про те, що ворог підтягує резерви. Якщо подивитися на тих людей, які замінюють своїх попередників на лінії фронту, скажіть, будь ласка, як вони виглядають, наскільки вони підготовлені, зважаючи знову ж таки на ваші слова, що російська армія опирається на радянське минуле?
Ну, треба сказати, що у них є різні, звичайно, підрозділи з різним рівнем підготовки. Якщо брати, що дуже часто ми спостерігали на лінії фронту, вони намагалися, весь час то були пригожинці, потім були їхні частково мобілізовані, вони дуже широко намагаються застосовувати барси, штурми, зети, приватні ПВК, які у них є, для того, щоб берегти безпосередньо свою контрактну основу, російську основу. Тобто це дійсно люди, які навчені, це дійсно люди, які вміють воювати, багато з них вже мають бойовий досвід, тому вони є дуже небезпечними для нас. Однак постійні бойові дії все ж таки зменшили кількість їхню і зменшують всіх цих чмобіків, а крайні оце от літо для них стало дуже важким для росіян завдяки нашому контрнаступу, і вони вимушені вже задіяти більш професійні свої війська. Тобто ми можемо спостерігати, що вони майже повністю починають задіяти свою десантну таку складову, більш підготовлені свої резерви вони беруть. Тут ми можемо спостерігати їхній спецназ, який воює як піхота, хоча він не заточений як піхота. Так само і десант у них воює як піхота, хоча теж він має деякі інші напрямки своєї діяльності. І Росгвардію ми можемо тут спостерігати, тобто у них вже не вистачає просто людей. Тому сказати за рівень підготовки їхніх військовослужбовців, то ті, які зараз надходять сюди на фронт, у них з підготовкою дуже і дуже неякісно. Навіть якщо ми подивимося їхні відеоролики з їх сторони, коли там вони самі записують, то ми можемо побачити, що частково мобілізовані, ті ж колишні ДШВ, десантники, вони не пройшли курс навчання, їх просто кинули, тобто їм надали змоги повністю згадати те, що вони вміють, і назад повернути свої навички.
Пане Олеже, я не знаю, чи відомо вам це, а ось ці люди, які поповнюють ряди російських окупантів, це представники так званої прихованої мобілізації, про яку публічно не говорять на території Росії, але її проводять, тому що офіційно в Росії мобілізації зараз немає.
Так, це ми можемо спостерігати дійсно у них приховану мобілізацію, як би воно не було, але військкомати вони працюють, причому працюють примусово. Якщо подивитися їх законодавчу базу, останню щодо стосовно мобілізації, ми можемо побачити, наскільки зменшуються права людей, громадян і росіян, котрі мають отримувати і отримують безпосередньо повістки, але відмовляються. Тобто ми можемо сказати, що вся система Російської Федерації зараз працює саме на приховану таку мобілізацію, причому примусову мобілізацію. І тих людей, котрих ми тут бачимо, так воно і є. Тобто вони такі є. Плюс до того ж можемо сказати, що раніше мобілізовані їхні, котрі там мобілізовувалися на якийсь там термін, цей термін не дотримується, вони не звільняються, їх не відпускають, і вони продовжують залишатися на фронті. Ну і все, якщо взяти все це вкупі, це також впливає на їх морально-психологічний стан, який набагато погіршується, і бажання воювати навіть і тих добровольців, котрі там самі зголосилися і прибули сюди, воно у них вже не таке яскраве, навпаки, вони вже хочуть повернутися назад на свою мирну територію.
Мабуть, в продовження вашої тези цікаве формулювання від Міноборони Британії прочитав: елементи відносно елітних повітряно-десантних військ. Так вони пишуть про російський десант. Пане Олеже, читав, що якраз десант ворог кидає в лобові атаки власне у Бахмуті. Скажіть, будь ласка, що відбувається безпосередньо в самому місті?
Ну, в самому місті в свій час була зроблена деяка така перетусовка, там ротація. Туди зайшло три полка, це територіальних військ безпосередньо. Тобто десанти у нас, сама десантна частини, вони перебувають на флангах, стримують. Туди зайшли безпосередньо війська, вони там зараз є, вони дійсно там здійснюють деякий маневр. Однак ми можемо сказати, що ми безпосередньо не штурмуємо Бахмут в лоб, тому що, ну, це просто було б нераціонально. От. Як тільки ми повністю візьмемо Бахмут таке вогневе, ми просто артилерійським вогнем їх звідти або витиснемо, або просто знищимо. В свою чергу вони теж не мають сили атакувати безпосередньо самого Бахмуту, тобто ми не можемо спостерігати таку картину, яка була, коли були пригожинці. Пригожин не жалів своїх людей, тому він втратив на Бахмутському напрямку загиблими це біля 20 тисяч. Російська армія, та, котра перебуває на сьогодні тут, не може вже дозволити собі такі м'ясні хвилі, м'ясні атаки. Це і тому, що у них все ж таки проблема з людьми, хоча не настільки, наскільки нам хотілося, але у них ще є дуже велика проблема. Це безпосередньо з озброєнням. Їхні підрозділи штатно укомплектовані всього-навсього до 30%. А просто йти в атаку, коли ти не підтриманий вогнем безпосередньо на полі бою, це вже не артилерійський вогонь, а вогонь підрозділів, котрий складається як з мінометів, так і з броньованої техніки, досить таки важко.
Пане Олеже, вдячні вам за те, що робите, за те, що захищаєте і знаходите час долучатися і розповідати, що відбувається там, на лінії фронту.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, це був Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.